Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, для цього, для цього є Татаров. <laughs> Немає ніякого, немає більшого, знаєте, більшого батога, як кримінальна справа проти тебе. Їм вже дозволяли незаконно збагачитись. Значить, вони всі під кримінальною справою. Ну, <laughs> дуже все просто. Е, з іншого боку, вони тепер також тримають певною мірою десь е, в, е, в заручниках декого також, тому що без їхніх голосів, е, значить, питання не будуть вирішені. Вони написали, за словами е, того самого Арахамії, сімнадцять заяв для того, щоб вже, ну, <laughs> скинути цей мандат, який йому не потрібен, тільки обтяжує. Ні за кордон не поїдеш, не це, значить, ну, ті, коли хочеш, ні там ще якісь питання, там, наприклад, за звичкою не вирішиш. Бо зараз ресурсу ж такого немає. Коли було велике керівни-, велике будівництво, то вони, відповідно до певного статусу, до того і потреби, отримали від сорока до шістдесяти тисяч доларів в конверті щомісяця. Ну, про це ж всі знають. А від того, що вони отримали, тому вони і мовчати будуть. Бо зараз мене запитували про Колю Тищенка. Ну як Колю Тищенка посадити, якщо Коля Тищенка <laughs> дуже багато знає? Тому з Колю Тищенка буде домовлятися так: ти нічого не говориш, і ми нічого не говоримо. Тебе там не за здирництво, чим він займався, а за те, що ти там, значить, твої, ти там, десь там твої люди взяли, значить, там, викрали людину, там і таке інше. Тобто буде на, на, на гальмах так, так і з іншими е, ситуаціями. Найбільше е, покарання було у Трухіна, пам'ятаєте, наприклад, е, він поклав свій мандат. Але хіба ну, депутат від «Слуг народу», але хіба е, в нього була, е, скажімо так, якась там далі кримінальна справа, він з цілим чемоданом, з великою спортивною сумкою грошей у багажнику на камеру поліцейському пропонував йому хабар. Давай підемо в ліс, порішаємо ці вопроси. Пам'ятаєте, що в нього є кримінальна справа? Ні. А хто вирішує питання? Людина Татаров. Кримінальна справа була за те, що вони вкрали, насправді, обдурили Національну гвардію, тому що мали дати одну кількість квартир в одному районі, далі іншу кількість в іншому районі, і то не тим, і то не так. От. І розслідувала НАБУ. Але людина, яка йшла свідком по цій кримінальній справі, звинуватили у вбивстві, кримінальну справу по Татарову через це, а, а людина вже дала покази. Значить, спрямували тепер під слідство ес бе у, а кримінальну справу в межах одного кварталу від НАБУ до ес бе у не довезли. Потім прийшли прокурори і судді, говорять, так нема ж кримінальної справи. Ну немає і нема. Ну, значить, Татаров нічому не винний. Татаров вже тепер зрозуміло, що то також токсичний, йому діватися нема куди, і він таких також всіх інших викручує. Так чи не так?
Його друг, пам'ятаєте, який мав бути е, генпрокурором, там в останній момент переграли, тому що зашквар був з Костіним, такий собі Симоненко. Під час війни виїжджав на, на автомобілі одного з під, з одного з олігархів, який був під судом, е, виїжджав в Іспанію до своїх, е, до своєї, там, до, до своєї родини. Коли день народження його показували, от нехай громадяни України подивляться, Олексій Симоненко, значить, Татаров загуглять. Коли я тоді сказав, що просто приберіть титри, і ви побачите кримінальну ходку. Вот такая вот, вот, такая, такая вот тут публіка, значить, на рейндж-роверах, на, під'їжджає, труд, розповідаю. Так, така, така в нас влада, розумієте? І тому вони всі зашкварені. Всі. І тому ні, ніяких покарань не буде, тому що жодна публічна, е, публічний процес, насправді, він може провадитися, і тому вони тихенько вирішують питання. Тотально корумпованій системі все так вирішується. І ми вже побачили, що вона тотально корумпована. Якщо людина з САПу, значить, домовляється з, з людьми з, з, з інших також підрозділів, то ми маємо розуміти, якщо заступник генерального прокурора звинувачує в незаконному збагаченню, а генеральний прокурор не їде до Верховної Ради, каже, я сам там розберусь, і просто знімають з його посади, а де кримінальна справа? Повірте мені, її не буде. Тобто вона буде, але буде там по мінімуму. Отак недавно кримінальну справу закрили, був такий заступник і кум е, Труби, пам'ятаєте, вже забули такого собі Д Б Р, який е, дуже подобався Офісу президента, що він боровся там, значить, з, з Порошенко, пам'ятаєте, там все Ес Бе У, якісь там картини заарештовували. Це коли у нас вже ворог мав напасти, чим мала займатися Ес Бе У. Але тоді все вони так робили, от давай, значить. Так от, в нього хабар на сотні тисяч євро. Недавно йому дали шість років, недавно йому дали шість років. Я все думав, коли ж йому дадуть. Але за ці кримінальні справи це мінімум. Повірте, вийде через три. І це йому навіть, якщо також зарахують. Кримінальну справу по князю, Верховного суду, голова Верховного суду. З кожним днем застава зменшується, і вже ці гроші, які були у нього знайдені, не його, а інших. Тому що він не сам вирішив питання, а колеги Верховного суду, колегіально. І з цих грошей, а всього іншим людям. Будуть вони один одного судити публічно? Ні, бо ворон ворону око не виклює. Тому в мене нема, до речі, песимістичного прогнозу, у мене оптимістичний прогноз. Тому що в тотально корумпованій системі питання не можна вирішити. Можна вирішити тільки відповідно до теореми Гьоделя про неповноту, вийти за межі цієї системи. Тобто без наших західних партнерів, союзників і спонсорів-фінансистів у мене був би песимістичний прогноз, ну, до Майдану, до чергового Майдану, який однозначно відбувся. Я зараз не кажу зараз про війну і про закон про режим воєнного стану, я кажу про те, як воно завжди проривається. По безпреділу, значить по безпреділу. І тому е, зараз ті люди, які фінансують половину нашого бюджету, а через зарплати чиновників ще й соціальну сферу, е, фонди соціального страхування, тому вони закривають очі на великі зарплати, на те, що в Україні стало набагато менше людей, а держслужбовців і їх зарплат і видатків стало більше, вони ці очі закривають очі. Повірте мені, саме тому, що через їхні зарплати, високі зарплати, я не кажу про кражі, високі зарплати фінансується соціальна сфера, пенсійні фонди і таке інше. Ну, не вся, зрозуміло, але, але певною мірою так. І тому вони будуть запитувати, от скажіть, будь ласка, от оце, оце, все. Головне, наприклад, серед цих тридцяти трьох кейсів щодо рамки до входження до Євросоюзу, головне – верховенство права, антикорупційна боротьба, антикорупційне законодавство, потім інші економічні питання, інші там, значить, свобода, свобода слова, а, а воно, да, воно, воно туди все входить. Тому, значить, е, тому відповідь на ваше запитання просте. Парламент нас знає, що виборів не буде. Значить, можна все. Правильно? Ну, я кажу про, про владу. Значить, можна все. Е, вони знають, що тиску на них ми не зможемо зробити. Тому що нам забороняють збиратися і протестувати проти, наприклад, капітуляції Yermak після е, саміту в Парижі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли хотіли з гауляйтерами робити е, Конституційні ради і призначили, е, у, у, у Yermak є подружка Маша, а Маша е, онука Вітольда Фокіна. От вони поставили, поставили Вітольда Фокіна туди, значить, на, Рим, на Мінську групу. Вітольд Фокін не поняв, що відбулося, сказав, що це, значить, треба е, інтеграцію з Донбаса, практично домовлятися на умовах там Донбаса, розумієте? А це Маша просто, Yermak з нею десь там в одному клубі десь там завісав. Отак у нас політика відбувалася. Так само з його особистою цією знайомою е, секс-патологинею, яка пішла послом в Болгарію. Ви щось чули про офіційну посол, по офіційній посади, значить, Болгарії, там посол у нас працює. Так само Венедіктова усунули відповідно до статуту за те, що фактично має нести, можливо, навіть кримінальну відповідальність, а зато відправили, відправили послини в Швейцарію, бо Швейцарія – це гроші, Швейцарія – банки. Щось ми чули про Венедіктову при підготовці глобального саміту? Ні, не чули, бо в нього в неї інша задача. Тому Yermak це питання вирішив. Питання до Верховної Ради. Ми на них не можемо тиснути і виборів немає. Тому вони вважають, що можна все. З іншого боку, вони певною мірою, ну, страх вже починає працювати, і тому, тому ще складніше знаходити нових, вербувати нових людей в команду. Тому що люди не захочуть. І пам'ятаєте, коли знімали Залужного? Буданов відмовився, ще декілька людей відмовилися, Умеров не пішов. Вони зайшли Сирського під зобов'язання і почали одразу мочити Сирського. Ну, не одразу, а е, через деякий час. Спочатку піарили, а потім мочити. Тому що всі прекрасно розуміли, що таке е, в тій ситуації зміна головкома, при тому на такого роду скажімо, підставах, яких немає. Мало того, зараз дивіться опитування <clears throat> щодо там довіри, недовіри, вони ж не ставлять Залужного. Мало того, вони його спеціально відсували, ну, вони його з України відправляли. Вони просто не знають, що найбільш потужним міфом у всіх народів є те, коли головний герой був вигнаний, пам'ятаєте Одіссею, пам'ятаєте такі, а потім він повернувся, Еней був парубок мотор, а потім він повернувся і покарав тих, які хотіли його відправити, значить, туди. Тому, е, намагаючись позбутися Залужного, щоб його в опитування не ставили, <laughs> вони тільки, тільки зробили собі марну якусь там, марно вони сподіваються на це. Так от, лавка запасних в них маленька, п'яти-шести менеджеровщина, вона е, е, скукожується. Пам'ятаєте, у Бальзака є е, шагренова шкіра. З кожним бажанням, здійсненим бажанням, у Рудольфа зменшувалася е, значить, та шкіра, е, на, е, на яку він покладався щодо наступних бажань. Отак і можливості. Вони все стають менше, довіра зменшується, всередині країни зменшується, за кордоном зменшується. Всередині країни, також я скажу опитування, це ж довіра не Зеленського. Люди, я як філософ і людина, яка займалася соціологією, в соціології є пов'язані, пов'язані е, питання. Є парадокси, там парадокси Лап'єра, є там парадокси Больцмана. Є такі речі, коли люди не говорять на камеру те, що вони не хочуть сказати, що вони бояться сказати, що вони спеціально, як дулю в кишені тримають, не будуть говорити. І саме головне, що е, люди розуміють, що питання щодо довіри Зеленського тягне за собою, що робити, коли в нього буде велика недовіра, коли ми не можемо його обрати. Розумієте, в чому? Тобто люди, коли е, вони відповідають за питання, то вони ж розуміють, що не Зеленський, хто тоді, коли виборів не буде. Ну, коли виборів не буде. А значить, він буде говорити, і вони, а вони люди розумніші, аніж ті, які на офісі президента знаходяться. Люди розуміють, що Путін буде говорити, значить, Зеленський нелегітимний, Верховна Рада нелегітимна, значить, я не знаю, з ким там говорити. Люди це знають, люди це розуміють. І вони не хочуть підігравати Путіну. Тому влада нас намагається тримати в заручниках, думаючи, що ми і так будемо за них, от, значить, давати свої галочки, тому що вони нібито безальтернативні, поки війна, а після війни. І тут виникає не дуже багато запитань, але ми з вами зараз не зможемо про це поговорити.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.